Доброго дня, шановні. Я вихованець гуртка «Юний науковець» з основ ветеринарної медицини Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання. Мене звуть Іван, і тема мого дослідження – домашні улюбленці Camponotus Nicobarensis. Багато людей обирають для домашнього утримання традиційних улюбленців, як от котів, собак чи папуг, але я вирішив завести колекцію мурах. Вони є незвичайними і цікавими домашніми тваринами, за життям яких можна спостерігати годинами. Я обрав вид Camponotus Nicobarensis, по-іншому його звати ще рудий реактивний мураха, оскільки ці мурахи досить великі, активні та відносно прості в догляді. Camponotus Nicobarensis отримали свою назву за походженням з Південно-Східної Азії, де вони поширені найбільш у Індії та на островах Нархан. Мурахи цього виду славляться великомірністю і, зокрема, робочі мурахи можуть бути від 6 до 12 мм, завдовжки, а матки або королеви до 16 мм. Тіло кольору чорнила або коричневої мурахи робить їх приреченими на пошуки і впізнані серед інших видів. Вони надзвичайно діяльні і сильні, та легко адаптуються до штучних умов утримання, що робить їх відмінним вибором для влучання. Умови у природі Camponotus Nicobarensis дуже різноманітні, тому відповідно до можливостей комахи будуються мурашники у різних місцях. Часто мурахи обирають порожнисті стовбури дерев, трухляві колоди, а іноді навіть під камінням у ґрунти. Їх помешкання для проживання містять декілька камер і тунелів, які виконують різні функції. Мурашники мають спеціальні камери для зберігання їжі, що знаходяться зазвичай ближче до входу. Присутній окремий відсік для догляду за потомством, де мурахи працюють і стежать за яйцями, личинками і лялечками. Камери для матки королев мурашок відділені від інших, адже мурахи охороняють одну матку, забезпечуючи її їжею та постійно оберігаючи. Також мурахи забезпечені складною системою тунелів, яка допомагає сховатися між ворогів. Сучасні мурашники добре захищені від впливу зовнішніх факторів і гарантують постійність вологість та температуру, які дуже необхідні для виживання колоній.
Мої Camponotus Nicobarensis мешкають у спеціально обладнаному акриловому формікарії. Він має кілька камер для певних функцій: збереження їжі, догляду за личинками та кімнату відпочинку мурашок. Для мене це робить можливість контролювати їх життєвий процес. Щодо умов утримання, то для цього виду оптимальна температура є температурою від 24 до 28 градусів по Цельсію. Вологість теж повинна бути на рівні від 50 до 60%. Сталість цих показників є основною вимогою та стимулом для збереження колонії. Одним з найцікавіших аспектів життя Camponotus Nicobarensis є складна організація їхнього життя в колонії. Перш за все, вони абсолютно чітко поділяються на касти – робітниками, солдати та матка королева. Про перших робітників я вже трохи розповідав. Саме вони є головною колонією. Саме вони збирають всю їжу, доглядають за личинками та за маткою королевою. Будують всі тунелі, а головне – підтримують чистоту. Солдати мурахи, які відповідають за охорону колонії, захищають від можливих ворогів. Матка королева менша за розмірами, але важлива за значенням. Вона вкладає яйця, що забезпечує колонію новими робітниками. Мурахи мають різні розміри. Матка королева 13-15 мм, солдати 8 до 11 мм і робітники з 7 до 9 мм. Активні мої виховані в першій половині дня і частково рано вранці. Інша властивість мурах, що завжди може здивувати людину, це вміння і навички працювати спільно, а головне – активно спілкуватися під час роботи. Комунікація мурах відбувається за допомогою феромонів та дотиків, що дозволяє їм швидко реагувати на зміни в середовищі та координувати їх дії. Вони працюють дуже організовано, майже на рівні ідеально налаштованого механізму, де кожен має продуману роботу. В цілому, мурахи Camponotus Nicobarensis – це фантастичні комахи, про яких я знаю дуже багато. Маю власні спостереження, вони є дуже цікавими вихованцями, які вражають своєю організованістю та спілкуванням одно з одним. Важливо правильно утримувати мурах, годувати їх. Спостереження за моїми мурахами є для мене справжньою насолодою, яка допомагає краще зрозуміти цей світ, комах та їхню власну роль у природі. В будь-якому разі, як власник мурашника, я зовсім не жалкую про свій вибір виду, адже облаштування мурашника допомагає мені розвивати увагу та терплячість. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.